Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Мама Намалюй. Давайте сьогодні з вами намалюємо мопса. Як його намалювати? Почнемо малювання з голови. Умовно, його голова – це коло. Давайте намалюємо коло. Далі в нього є вушка, вушки в нього трикутника. Якщо ми ось так проведемо лінію пряму, а потім з цих е, частин опустимо такі трикутнички. Трикутнички наші готові. Далі нам треба а, розділити голову ось так навпіл, по вуха, по низу вух. І ось тут в цій частині намалювати трикутник. Такий з скругленими е, кутами. Це його це мордочка. І ми потім ось так робимо, оп, підіймаємо тут лінію і малюємо ніс. Тепер нам треба з двох боків намалювати два кола, які трошечки ось тут перетинаються. І ось тут намалювати очі. І тут такі ще брови. Тепер ми намалюємо таку шийку і вже будемо переходити до тіла. Тіло нашого мопса, воно, він буде сидіти у нас. Намалюємо йому одну лапку. Тут в нього буде ще такий хвіст. Ось тут буде в нього друга лапка. Так, животик.
Третя лапка. Там четверта, ми її не дуже бачимо. Ось. Можемо переходити з вами до розфарбовування. Спочатку нам потрібен коричневий, такий темно-коричневий. Зараз я знайду, десь в мене такий є. Ось ці очі ми замалюємо. Тепер візьмемо чорний, намалюємо очі, ніс. Так. Подумайте, якого кольору буде ваша собачка. У мене він буде такий бежевий. Може, в когось є. Пишіть в коментарях, якщо у вас є така собачка. Або якщо не така, то яка у вас є. Взагалі діліться тим, яких би ви ще хотіли собачок навчитись малювати.
Так, тепер я візьму такий світло-жовтенький, мені потрібен. У мене така купа фломастерів, маркерів, що е, іноді важко підібрати необхідний тон, щоб вони були такий десь мені може хочеться. Ні. У мене часто я роблю е, такі кольорові палітри, де е, в мене є, де я бачу, які в мене є відтінки. Але вони з часом втрачають свою яскравість і їх треба переробляти. Тому що воно, мабуть, папір е, всмоктує фарбу, і вони вже перестають відповідати дійсності. Хочеться додати ще такий відтіночок, як пісочок. Ось цей. Ні. Де ж він такий гарненький? О, цей гарний. Ось такий в мене вийшов мопсик. Сподіваюся, що вам подобається таке малювання. А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Па-па!